Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми знову продовжуємо збиратися разом для того, щоб приємно провести час, дізнатися щось нове, що відбулося в світі, тому що пліточок, як на небі зірочок, а ми ці зірочки збираємо собі в сумочку і несемо її до магазину купляти булочки. Отак от, друзі, отака от у нас сьогодні історія. Сьогодні ми давимо гуся. Дивіться, гусь вже давно не появлявся на каналі. Гусь дуже радий бути тут. Він от з нами щасливий. Що може бути приємніше гуся? Гусь — це завжди приємно, а давить гуся — то це вообще. Тому починаємо цей випуск. Історія повторюється, переможець Євробачення двадцять п'ять розбив кришталевий кубок, друзі. Хай Бог помилує, вони той кубок трощать із року в рік. Мені здається, що це якась традиція переможців Євробачення трощить кубок. Благо в цьому році переможець Євробачення розтрощив його хоча б через місяць після своєї перемоги, а не прямо на сцені, коли він переміг. Як в минулому році Немо розбив чи розбили того кубка, просто поламався під час прямого ефіру, коли він співав свою переможну пісню. Я не знаю, що з тим кубком не так, мені здається, ось цей кубок, можна подивитися, що реально, як будто би оця жінка з мема, з Ужгорода чи звідки вона, держить мікрофона. Австрійський співак Джей Джей, який здобув перемогу на цьогорічному конкурсі Євробачення, пошкодив свій трофей. Про це артист повідомив у соцмережах, опублікувавши жартівливе відео. Але написав: не хвилюйтеся, ми все відновлюємо, зазначив співак. Диви, бач, боже, як поламав. Мені кажеться, що він його прям кинув кудись. Просто кинув того кубка, щоб він поламався, щоб йому нового дали. <laughs> Мені здається, що цей кубок, він якийсь неергономічний, тобто там центр притяжіння знаходиться в якомусь неправильному місці, тому що, ну скільки можна ті кубки ламати? Цей кубок не перший раз ламається, він ще в дві тисячі дев'ятому ламався, і ще в когось він там ще в Монса, вроді би, Зермельова в п'ятнадцятому році ламався. Точно всіх не пам'ятаю, але вже два роки підряд ламається кубок. Я думаю, і бі ю, єбу треба задуматися іще над кубком, тому що це якийсь, ну, бред сивої кобили. Понятно, що це хороший інфопривід, да? Він зроблений, звісно, з кришталя, да, кришталевий мікрофон звучить красиво, але їм треба хоча б поміняти якось і структуру, як, як вони будують, поміняти його форму, трошки оцю от, там, де ця головка, вона втикається, ну треба трошечки їм оцю головку, я не знаю, укріпити, якісь там зробити такі, щоб воно той мікрофон ще держався на якихось пестиках, щоб ті пестики підтримували оцю головку, понімаєш, і ця головка буде ці пестики держати, і оця подставочка знизу, і буде хорошо. І мені здається, що і бі ю скоро задумається про цей кришталевий мікрофон, щоб сильно так не міняти його дизайн, але перероблять його трошки, тому що оце, що він ламається з року в рік, ну мені не подобається така інформація, мені не подобається. Хочеться, щоб цей мікрофон був, стояв красиво. Он наша Джамала виграла той мікрофон, і що? Взагалі вона його там держить, він от пилюки в неї в чемоданчику схований, щоб, не дай Боже, там з ним нічого не случилось. Ці є переможці, господи помилуй, трощать, як я не знаю. Що ви трощите? Ви що його купляли? Ви що його робили? Нічого ви його не робили. Тому бережем. Може, це якісь таємні знаки, карма якась настигає, знаєш, оця карма Євробачення. Угу. Напишіть, що ви думаєте. От давайте зробимо ставку, чи поміняють вони дизайн. Тому що мені здається, що треба міняти. Якщо не, вони не поміняють, ми з вами поміняємо. Ми соберемося, господи, помилуй, якогось знайдемо столяра, який зробить його. Кришталевий мікрофон звучить красиво, да? Чим якийсь металевий, чим якийсь пластмасовий, там, чи ще якийсь напечатаний на три де принтері. Ні, отакий гарненький, звісно, з кришталя. Друзі, ну така от новина, така плітка, плітка. Переходимо тепер до Джоні Деппа, тому що Джоні Деппа, під моїм останнім відео я згадував Джоні Деппа, і там мені написали, що, значить, він підтримує Росію, Я сразу подумав, боже, невже він підтримує Росію? Загуглив? Ні, це русські, там російська пропаганда використала якісь там його слова в своїх цілях, значить перебрехала все, потім сама команда Джонні Деппа виходила на зв'язок, казала, що ні, це все брехня, такого не відбувається, тому нікого він там не підтримує, Джоні Депп наш, нормально, він з якоюсь дівчинкою з Маріуполя зустрічався, щось там з нею говорили про війну, коротше, все нормально, Джоні Депп. Він назвав себе лохом у рідкісному коментарі про шлюб із Ембер Хьорд. Нагадаю, Ембер Хьорд – це та, яка насрала йому на кровать, з якою в нього був суд, і вони судилися, але вона програла. Це коштувало йому дуже багато, а ще більше багато це коштувало тим, хто від нього відмовився, Діснею особливо, які не можуть зняти продовження «Піратів Карибського моря», тому що Джоні Депп по чуткам, здається, вже трошки тепліший стає. Понятно, що він там гонорари собі може поставити вже будь-які, зависить їх реально набагато вище, ніж він раніше просив, тому що ну вони його образили, вони його зрадили, ото не підтримкою ні його, ні Ембер Хьорд і відмовою публічною від Джоні Деппа. А коли вже виявилось, що він невинний, суд це підтвердив, то, звісно ж, вони прибігли, і Джоні Депп, ми тебе любимо, приглашаємо назад до нас. Ну хто ж піде назад до вас, Дісней? Ну що ж ви, ви своїх темношкірих білосніжок знімаєте, понімаєш? Кому вже ви надо? Джоні Депп публічно висловився про свої стосунки з колишньою дружиною Ембер Хьорд. шістдесятидвохрічний голлівудський актор нещодавно дав інтерв'ю The Sunday Times, під час якого дав рідкісний коментар про шлюб і судову тяганину з тридцятидев'ятирічною Ембер і про його справу щодо наклепу проти неї. Джоні заявив, що переплутав любов із бажанням допомогти людині і назвав себе лохом. Депп висловив розчарування своїми вчинками, підкреслюючи, що навіть добра справа не залишається безкарною. Якими були мої перші стосунки з тим, що ми називаємо любов'ю? Очевидно, безглуздими. І це означає, що якщо ви такий же лох, як я, іноді ви дивитеся в очі людини і бачите якийсь смуток, якусь самоту, і ви відчуваєте, що можете допомогти цій людині. Але жодна добра справа не залишається безкарною, тому що є ті, хто, коли ви намагаєтесь любити і допомагати їм, починають давати вам зрозуміти, що це занездужання, це занепокоєння було в їхніх очах. Це проявляється по-іншому. Господи помилуй, хто це перекладав? Якесь таке завуаліровано, я ніхрена не поняв, що це таке. Так вони виглядають, боже, ну Джоні Депп, звісно, коли ще був помоложе, був красавчиком. Но від неї вайб, звісно, такий теж нормальний, но вона насрала йому на кровать, це, звісно, взагалі якийсь треш-контент. Значить, Джоні і Ембер почали зустрічатися в дванадцятому році, вони одружилися в п'ятнадцятому. Через два роки Ембер подала на розлучення, пославшись на неприємні розбіжності і передбачуване домашнє насильство. Їхня юридична битва стала публічним видовищем і тягнулася до дві тисячі двадцять другого року, друзі. Ой. Користуємося чатом джі пі ті, тому що щось, я не знаю, хто це перекладав. Пиши це людською, людською мовою, щоб ми зрозуміли, щоб ми зрозуміли цей словесний понос, тому що, чесно кажучи, щось він таке говорить, щось таке написав, я прочитав, нічого не поняв, хто це таке. Значить, що нам чат джі пі ті каже? Мої перші стосунки з тим, що я тоді називав любов'ю, були, м'яко кажучи, дурними. Якщо ти такий самий наївний, як я, то, напевно, знаєш це відчуття, дивишся людині в очі і бачиш у них біль, самотність, і тобі здається, що ти не можеш це змінити, що ти можеш стати для неї порятунком. Але проблема в тому, що добро не завжди повертається добром. Є такі люди, які замість вдячності починають Затягувати тебе в свій морок, показувати тобі, що насправді ховається за тією тугою в їхніх очах. І тоді ти розумієш, ти не рятуєш людину, ти просто тонеш разом із нею. Зробити це більш емоційно. Не надо мені емоційно, хоч поняв, що він каже. Коротше, вона тянула його на дно, а він все залишався з нею, да вона ще й хотіла його потопити, да ще й фу. Боже, какашка Ембер Херт, понімаєш, просто можете підписувати в себе в телефонах отак от какашка Ембер Херт. Просто людей, які якісь теж ненормальні, які ведуть себе странно. Отак от какашка Ембер Херт, і все, і все стане понятно. Тому що Джоні Депп реально, нічого там страшного він такого не зробив, тим паче суд його виправдав, тому ми не можемо про нього нічого поганого сказати, а оця дура тільки робила якісь наклепи. Просто диви, яка страшна, господи помилуй. Хто тебе такого вообще візьме замуж більше? Тебе ніхто більше не візьме замуж. Кому ти всралася? Іди нахер. Після гучного шлюборозлучного процесу з Ембер Херт Джоні Депп зізнався, що пережив не лише кар'єрні втрати, але й особисту зраду. Актор розповів, що троє найближчих друзів покинули його після того, як Херт звинувачувала його в насильстві. Депп також пережив особисту драму, його зрадили його друзі, які були частиною його родини. Я тобі скажу, що боляче, є люди, і я думаю про трьох, які мене зганьбили. Ці люди були на вечірках моїх дітей, підкидали їх у повітря. І послухайте, я розумію людей, які не змогли заступитися за мене, бо найстрашнішим для них було зробити правильний вибір. Однією з тих, хто виступив проти Деппа, була його колишня агентка Трейсі Джейкобс, з якою він пропрацював тридцять років. Вона заявила в суді, що студії неохоче брали Деппа на проєкти через його постійні запізнення. Сам актор це прокоментував: «Моя відданість – це останнє, що хтось може поставити під сумнів. Я пропрацював з одним агентством тридцять років, але вона говорила в суді про те, яким складним я був». Отаке, друзі, навіть Джоні Деппа зраджують, навіть Джоні Деппа на Джоні Деппа роблять наклепи. Отакий от, отакий мужичок, дивіться, нормальний, нормальний, близнюки по гороскопу, значить, все, як ми любимо. Від ресторанів до скандального роману з Дорофєєвою. Вісім цікавих фактів про Михайла Кацуріна, друзі, давайте, бог. Отак от цей Кацурін виглядає. Значить, новий обранець Надічки Дорофєєвої, значить, з Дантесом там вони вже посорились, посралися. Міша Кацурін народився двадцятого червня вісімдесят восьмого року в Бердянську, вік тридцять шість років, за знаком зодіака він близнюки, друзі. Боже, у нас сьогодні якийсь випуск близнюків, значить, я близнюки, Джоні Депп близнюки, Кацурін близнюки, всі близнюки. У дві тисячі п'ятому році Кацурін подався до Києва, де й розпочалась його кар'єра артиста. Він працював організатором вечірок у столичних клубах, а потім став співзасновником клубу «Атлас». Міша Кацурін з дитинства захоплювався музикою. Разом зі своїм другом Валентином Стрикало він створив групу «Водичка Пузирки». Отак от він виглядав, боже. Ну, звісно, волоси в нього були знатні. Дивіться, як він зараз лисий. Диви, який лисий близнець. Чим відомий Міша Кацурін? Тим, що він став лисим. Бачиш, отакі гени, що зробиш? А тут яка грива, шевелюра, друзі, боже, як страшно лисіть. Я, кстати, постригся, в мене нова стрижка така Ну, нормально, да, оце морда, морда прищава, правда, ну, от е, прическа нормальна, ну, модна така, стильна, молодіжна, боже, крута така, да. Напишіть, чи вам подобається. <gasps> Ой, ой, боже, Кацурін був тричі одружений і двічі розлучений. Першою дружиною артиста була Євгенія, а другою Даша Кацуріна. У шлюбі з Дашою Михайло був сім років, і за цей час у пари народилося двоє дітей, але в березні двадцять другого року зіркове подружжя вирішило розлучитися. Вирішило розлучитися і помінялись, да? Вони ж, здається, вроді би, да? Вони ж помінялися. Тепер оця з цим Дантесен, а ця з Дорофеєм. Оцей з Дорофеєм зустрічається. Кохання на виживання якесь ціле відбувається в цих, цих диви, боже, як вони... Бо, а що це вона якась така? Як будто би я не знаю. Що це з нею таке з цією Дорофеєвською? І він якось так одівся. Як будто би на секонд-хенді одівалися. Боже ж ти мой. Як, як ці, знаєш, як тріп, не тріпер, а як, як то вони там, квакерші, о, як квакери, які відмовились від всіх цивілізаційних благ і оце от стоять. Бо я не бачив, що вони, коли вони женились, пара відкрила кілька ресторанів у столиці. Китайський привіт, в'єтнамський привіт, тайський привіт та японський привіт. Боже, всі, коротше, привіти дають. Я такий не знав, що вони, що вони хавчик готовили. Молодці, кормили, бачиш, не залишали нас голодними. Ніколи я там в таких ресторанах не був, не знаю, чи там, може, таракани бігають в нього, чи не бігають. Не знаю, пишіть, можливо, ви були в Києві в його ресторанах, чи подобаються вам оці азіатські привіти, чи не подобаються. Ну, в основному, бач, китайська, в'єтнамська, тайська і японська кухня. Тобто все таке, знаєш, заморське. Ой, Міша Кацурін відбив дружину свого друга Володимира Дантеса. Практично відразу після розлучення з Дашею в мережі почали ходити чутки про роман Кацуріна та Дорофеєвої. Я пам'ятаю, пам'ятаю, мені проскакували новини про те, що вони, значить, почали паруватися разом, що у них там любов, Марко, понімаєш, все по вищому чину. Все на вищому рівні у них там відбувається. Отакий от близнюк, бачиш? Ну, але близнюк не близнюк. Тут важливо, де в нього Венера знаходиться, тому що якщо він такий от шалтай-болтай, в нього вже три жінки було, то, можливо, в нього Венера десь знаходиться в якихось близнюках. А якщо Венера в близнюках, то це просто блядун ще тот. Но ми ж не знаємо, де в нього Венера знаходиться. Якщо в Тельце, от у мене, наприклад, Венера в Тельце, в Тельці, Телецю. І це означає, що я не блядун, що я не буду оце бігати туди-сюди, значить двісті раз. Мені одне на всю жизнь, понимаєш, підходить. От треба дивитися, де Венера. Видно, що в нього Венера гуляща. Ой, гуляща Венера. Що ж ми не знаємо, скільки в нього любовниць було. А любовниці він такий, знаєш, ці от близнюки балакучі, от дивлячись, де в нього Венера. Джоан РОУЛІНГ затвердила сценарій серіалу про Гаррі Поттера. Офіційна заява письменниці щодо шоу «Друзі». Боже, Гаррі Поттер. Міленіальська тема, міленіали обожнюють Гаррі Поттера, але ще й є ранні оці от ранні зумери, яких навіть є поняття, їх називають зумерами міленіали, які шарять і за зумерські теми, і шарять за теми оцих от міленіалів, це значить жарти про вино, Гаррі Поттер і отакі от всякі мемчики. Тому що ми ж зумери, коли починався інтернет, ми росли на інтернеті, яким володіли міленіали. Це зараз інтернетом володіють зумери, оці тіктоки, оці прикольчики всі, значить. Британська письменниця Джоан РОУЛІНГ офіційно затвердила сценарій телесеріалу про Гаррі Поттера від ейч бі о. Продюсерка телешоу високо оцінила Затверджені матеріали. Друзі, дуже радісно, що іменно Джоан РОУЛІНГ взяли сюди. Були якісь чутки, що там буде темношкірий Северус, але, здається, навіть сам актор сказав, що я з радістю не буду брати участь, тому що після Білосніжки <laughs> стало зрозуміло, що актору навіть буде неперелипки через те, що будуть його хейтить, просто через те, що він просто не на своєму місці. Я прочитала і ухвалила сценарії перших епізодів телешоу. Вони дуже-дуже хороші. Ох, моя кіця піся, боже, Джей Кей РОУЛІНГ, пісюся наша, ділиться враженням наша письменниця у Твіттері. Проте, за інформацією Deadline, письменниця затвердила повний сценарій першого сезону, а не тільки декількох серій. Джерело видання у ейч бі о заявило, що РОУЛІНГ тепер має завірити підписом копії розсилки акторам. Е, ну, найбільше, звісно, всіх цікавить Северус. Северус, а нема Северуса, ждіть. Альбус Дамблдор бачу, Мінерва. Нема Северуса. А, нема, бач, Северус. Його ж Северус Снейп, да? Чи Снек, Северус Снек. Гаррі Поттер, Рон, Герміона є ці діти. Вроді би ці діти нормально виглядять, тобто британці. Найбільше, що не хотіла Джоурі, Джоурін, як Джо, Джоан РОУЛІНГ, як її там звати, Джей Кей РОУЛІНГ, не хотіла, щоб акторами були не британці. Вона хотіла, щоб головними акторами були британці, а не американці. Це для неї була основна задача. Ну і, звісно, темношкірий Северус Снек. Вроді би ще його не затвердили. Дивіться, ось я знайшов, хто буде грати оцю, ой, господи, помилуй, Гаррі Поттера. Значить, Гаррі Поттера буде грати такий хлопчик, да? Скільки хейта, звісно, вильється на цих дітей, бед, бедолашних, бедолашних. Ну, от Рончик такий риженький, цей такий от, значить, такий, і оця дівчинка, боже, сразу видно, що вона трошки така шкіра в неї темніша, і сразу я вже відчуваю, як зараз будуть казати, що фу, яке, як що це вона така, значить, неправильно. Ось порівняння оригінальними дітьми, скажімо так, original cast, new cast. Звісно, да, ті, що зверху вони рідніші, але, чесно кажучи, я радію, що ця історія продовжується і не буду прям так прискіпливо ставитися до цього, тому що це продовження історії. Звісно, там є оригінальна в нас історія, взагалі оригінальна історія — це в нас книги, от в книгах оригінальна. А те, що вони зняли фільм і фільм став культовим, ну це не означає, що це оригінальна історія. В фільмі, наприклад, Северус Снек, він був занадто старий, да, оцей актор, який вже помер, він був занадто старий для того, тому що він мав би бути однолітком батьків Гаррі Поттера, да, але він був, ну, старшим за них, очевидно, за тих, яких нам показували. Понятно, що їх показували в момент смерті, там, але все рівно, все рівно він був занадто старий. І от дивіться, бачиш, ось, ось, бачиш, якась стаття, це дата за двадцять дев'яте нуль п'яте, значить двадцять дев'яте нуль п'яте, ну місяць пройшов і, здається, затвердились реально чорного Северуса Снега, Снепа, Снейп. Дамблдор нормальний такий мужичок, не знаю, вроде, здається, він не британець, оце що мене смущає. Хагріда буде грати оцей дядя, як його там звати, Квіріус, Квирл. Це оцей, що в нього там голова ззаді була, да? Волан-де-Морта. Оце, звісно, ну Северус Снейп чорний, ну це... Я не маю нічого проти темношкірих акторів, коли їх оригінально вони створені як темношкірі актори. Боже, да зробіть хоч серіал весь про темношкірих, мені буде все одно. Ну коли реально по книзі, в нього там бліда шкіра була, а тут вона впихають цю повісточку, то, звісно, це напрягать починає. Мігера, Мінерва, господи, <laughs> Мігера. Ну така Мігера непогана, трохи молода для Мігери, але можливо, можливо, ця Мігера буде состарять її, а можливо, в книзі вона була молода, коротше кажучи. Отакі, отакі от актори поки що затвердили. Ну, не знаю, що, що з цим Северусом Снейпом. Чесно кажучи, от проти нього я ще щось маю, тому що не через те, що там він темношкірий. Да боже, темношкірі люди зараз в інтернеті бунтують, що це як це так зробили з Северуса Снейпа темношкірого персонажа. Друзі, давайте ще таку хорошу новину про хороші часи, да, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас все було добре. Легендарне шоу «Караоке на Майдані» повернулося у Києві, відбулися зйомки з Кондратюком. Нас повернувся, як його там звати, Козловський, боже, Козловський повернувся. І Кондратюк не заставив себе чекати, поняв, зрозумів зараз, що зараз тренд на ностальгію не тільки в Україні по мирним часам, да, до дві тисячі чотирнадцятого-тринадцятого років, до Майдану. Весь світ зараз чогось хоче повернутися в ці доковідні часи, коли все було добре, знаєш, в них там ера нульових зараз дуже популярна, всі хочуть туди. Після шести років перерви легендарне українське шоу «Караоке на Майдані» знову повернулося в Києві. двадцять першого червня на території льодового стадіону пройшли зйомки нового випуску програми, друзі. Кондратюк, бачите, вже такий сивий зробився, вже, звісно, роки беруть своє, але ще живий, ходить на своїх ногах, тому це прекрасно, що, знаєш, не вмер ще, що ще живий. Реально хорошо. А що, живем та й добре. Завтра можемо вмерти, та й вже не будемо жити, та вже буде погано. А так поки що хорошо. Друзі, отака от новина, отака от новина. Все було як і раніше, мікрофон передавався з рук в руки, звучав живий спів без фонограми, а навколо панувала атмосфера свята і спільного задоволення. Пам'ятаю, навіть Тіна Кароль колись приходила на караоке на Майдані, і там є випуски, там, де вона щось там співала, ще така, знаєш, не трогана, не чепана ця Тінуха Каролюха бегала щось там, намагалася захопити людей своїм співом. Друзі, отакі в нас сьогодні пліточки, не багато, не мало, але трішечки було, трішечки було. Надіюсь, вам сподобалось це відео, надіюсь, я вас зарядив якимось позитивом, енергією, або просто ви прекрасно, хорошо, або просто нормально провели цей час. Можливо, вам щось не сподобалося, то пишіть в коментарях, я вас е, бистренько читаю, що вам там не подобається. Можливо, ви навіть щось конструктивне мені ви скажете, тому що, господи, вже хтось мені там написав, якась зальотна птичка, зальотна птичка якась залетіла. Я таких називаю птичками-мозгоклюйками. Там написала: ой, інші блогери краще висвітили Блек Лайвлі і Балдоні Джастіна. Я думаю, господи помилуй, я виділив на це шість хвилин ефірного часу. У мене шестихвилинний розповідь про цю от історію їхню, скандала. І взагалі основна інформація була про те, що Тейлор Свіфт, да, про яку я вже раніше говорив, в новинах, в цих плітках. Коротше, і вже написала, що інші блогери краще розкрили цю інформацію. Я ще раз хочу сказати, що це у нас плітки, це у нас такий формат, коли ми збираємося і обговорюємо кілька новин, не углубляємося в якісь там глибини дна, понимаєш, посмотрите, яке дно. Ми не дивимося дно, ми дивимося поверхність, ми просто спліткуємо, говоримо, створюємо якесь ком'юніті своє, ми говоримо, спілкуємося, намагаємося відволіктися від всього такого поганого. Іноді нам трапляються якісь новини, які не сильно там радують, які не сильно там забуваєшся, але все рівно, ну, поговорили про Джонні Деппа. Ну, хороший актер, да, поговорили про те, як йому насрала на кровать оця какашка Ембер Херт, понимаєш, насрала. Ну і нічого, поговорили, відволіклися. Мої випуски пліток, випуски новин, де ми обговорюємо ці пліточки, Ну, ми просто проводимо час разом. І коли мені вже таке пишуть інші блогери, то в інших блогерів, вибачте, відео на півгодини, на годину, коли вони там розбирають кожне слово. Я теж можу підготувати таке відео, але поки дайте мені хоча б ці плітки довести до ума, так як я це бачу в голові, та розвинуться, то я ж реакції на Євробачення теж знімав, знаєте, вибачте, в дві тисячі вісімнадцятому році почав, і тільки от в двадцять четвертому, двадцять п'ятому мене якось воно пошло, я виріс, трошки став не дитиною, а вже підлітком. <laughs> Да, і отак якось вийшло. Тому, друзі, не серчайте, ми тут просто збираємося і обговорюємо о, пресу, що відбулося в пресі, намагаємося гарно провести час. Всякі зальотні птички-мозгоклюйки, будь ласка. Ну, пишіть, господи, там якесь відео подивилося дві тисячі людей і якесь одне написало коментар. Ну це ж, боже, менше одного процента. Тому, господи, помилуй, що ми будемо обращати внимание на цю мізерну меншість? Ця мізерна меншість завжди сама криклива, навіть в Україні в нас ця мізерна меншість, вона кричить завжди, пише коментарі, а все одно пасивна більшість, вона якась така, знаєш, не риба, не м'ясо. Всім насрать. <laughs> Понимаєш, оце тільки оце менше, бігає, кричить, оце я. Я ж теж бігаю, кричу по цьому ютубі. Я ж оце от один, нуль нуль один процент. Тому, друзі, не звертайте увагу, все буде добре у нас. Саме головне, що ми живі, здорові, не вмерли і не серем на кровать. Оце саме головне. Все, друзі, бажаю вам гарного дня. Зацініть мою причоху, притчу. Постригся вже хоч на людину став похожий, я не на бомжа. Отак от, що ще вам. Медведик приносить удачу. Надіюсь, ви хорошо провели час. Ми з вами попліткували, поспілкувалися. Може, то поїхати в Київ да на караоке на Майдані поспівати. Поспіваю, а чо ні? Чао-чао, bye-bye, друзі.
Dajcie se ludzie spokój. Po chuj ten hejt, po chuj ta nienawiść. Toż kurwa mało złego na tym świecie. Mało strzelają się wojny, chuj wie o co oni się biją. Kurwa o ropę, o gaz, o pieniądze, chuj o wiarę, nie wiadomo o co. Leją się kurwa i nie przestają. To my chociaż jednostki, tutaj, szary Boży tłum, nie róbmy sobie źle, bo po chuj. Po co być złym, jak można być dobrym? Ja kiedyś też byłam skurwielem, ale poszłam na inną stronę mocy. Kurwa, czy wyście słyszeli w internecie kiedykolwiek, że ja gdzieś piszę na kogoś źle, że ja chujowe artykuły, te kurwa, jak te niektóre, te, te kurwa nasze, te, te publiczne, te gwiazdunie, jak się wypowiadają, kurwa, żeby tylko były kliknięcia, żeby zarobić. To wiecie co? To powiem wam, że mi się słabo robi, bo hejt się dobrze sprzedaje, dobroć mniej. Hejt super się sprzedaje.